Кам'янське Дніпропетровської області дивимося від сьогодні, від п'ятого лютого і по кінець тижня, восьме, дев'яте, навіть понеділок візьмемо числа. Дуже багато активності, так, тривоги, польоти. Я про це писала в телеграм-каналі, робила прогнозування, є там той прогноз на наше місто. Ось, наша задача реагувати. Та зараз знову мене просять подивитися найближчі дні, як, як і що буде. Ну, давайте подивимося, так, Кам'янське, що нас з вами чекає, Кам'янське. Дивіться, знову іде планування ворога, е, місця забезпечення підприємства, ресурси. Тобто ворог має чіткі цілі у нашому місті. Іде втрата ресурсів по підприємствах і забезпеченню. І така циклічність, тобто це повторювані події, які на ці дні будуть. Дуже багато відпрацювань захисту. Треба реагувати на тривоги, мої золотенькі. Будь ласочка, зараз дуже-дуже важливо реагувати на тривоги. Дронів буде ще достатньо. Тут провокації і розвідка саме дронами. Дуже-дуже так. Дивіться, форс-мажорні ситуації можуть бути пов'язані з, знову ж таки, вокзали, дороги, транспорт. Все, що пов'язано з переміщенням. Масова активність іде і наслідки. Багато йде по нашому місту і наслідки. І наслідки можуть бути не тільки підприємства, а мені ще йдуть місця, пов'язані з військовими. Чи це військове забезпечення, чи це самі військові, чи це якісь державні установи, пов'язані з формою, військовими такими моментами. Мої золотенькі, важливо бути дуже уважними. Дуже багато йде захисту по нашому місту. Відпрацювань ще буде достатньо, тому наша задача, знову ж таки, бути дуже обережними та уважними. Кам'янське. Кам'янське. Так, плани ворога продовжуються, і, і тут мені також ось наслідки показують, тому а, дивіться, іде мені а, забезпечення, інфраструктура, дороги, ну, транспорт, дороги і військові. Щось з військовими. Дуже розгойдена енергія. Тому ми з вами реагуємо. Часткова втрата ресурсів можлива від роботи захисту. Тобто захист відпрацьовувати буде, та пошкодження все одно можливі навіть від роботи захисних систем. Тримаємося.